В Україні завершилося збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Українці будуть повністю забезпечені хлібом, і підстав підвищувати ціну на цей продукт немає. Порівняно із попередніми роками цьогорічні жнива, попри несприятливі погодні умови, були щедрішими для хліборобів. Вони досягли третього результату за обсягами зібраного врожаю за всі роки незалежності. На сьогодні вітчизняні аграрії вже зібрали понад двадцять п'ять мільйонів тонн ранніх зернових і зернобобових культур. Тож відтепер завдання держави та сільгоспвиробників вигідно експортувати зерно на зовнішні ринки. Про це під час робочої поїздки до Криму повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Також він підкреслив, що умови, які склалися на зовнішніх ринках, сприяють отриманню високих прибутків.
На сьогодні ранніх зернових ми зібрали двадцять п'ять і чотири десятих мільйонів тонн, це в бункерній вазі, заліковій вазі, тобто на складах, це двадцять чотири і дві десятих мільйони тонн. Це третій результат за роки незалежності нашої держави. Це просто ми звикли вже до високих врожаїв. Це перше. По-друге, продовольча пшениця вісімдесят п'ять відсотків, плюс перехідні запаси з минулого року дванадцять мільйонів. Тобто е, про проблематику продовольчої безпеки питання взагалі не йде, а питання щодо того, щоб зберегти свої позиції, а можна навіть ще й примножити на зовнішніх ринках, я думаю, що ми це зможемо зробити.